Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал "Вікнами в сад". І сьогодні вирішила розпочати відео про свої хвойні. 20 соток участок, садиба і 78 хвойних. Ну, подивимося, що ж я насаджала. Поки що не дуже все-таки ще велике, за 3 роки сад. Нагадаю, хто дивиться вперше, сад формувався 4 роки тому, не весь, частково, і так за 4 роки підсаджувався. Ось така тут, бачите, територія. <clears throat> Невеличка, вона ніби як огороджена. Тут в мене зростають такі два великих, ну, невеликих, але гарних вже. <laughs> Це були тут, як ми приїхали. Це ягоди кизилу. Кизил дуже смачний, сортовий якийсь. Тут ягідний в основному такий участочок. Там у мене і ожина, і жимолость їстивна. Але я сформувала тут від паркану невеличкий такий. Я люблю, якщо живі огорожі, то вони такими блоками. Не люблю ото метрів 20 і однотипне. Ну, не знаю, не цікаво мені чи що. І тут я по черзі посадила ялівець скельний Blue Arrow. Ось він, бачите, два. І туї смарагд. Я побачила цю таку ідею. Тут же ж за парканом, зараз вийду, покажу там, де вона вже така, ну, доросленька. У мене вона всього-навсього зростає другий рік, ну, третій вже пішов. Ось так. Витягнулося, що ялівець. Ялівець обов'язково треба формувати, бо інакше він буде дуже такий, зараз покажу, який розтелімханий. Ну, туєчки можна смарагд і не формувати, але обов'язково потрібно чистити. Ось погано котики дуже мітять, <laughs> чомусь саме на туї. І тут в мене ще попереду зростає така туйка, як філіфера. Вона дуже чомусь хворіла. Я її пересадила, і вона <clears throat> того року лише почала відходити. Тут по боках, бачите, обрізані в мене гортензії, а посередині зростає така невисока. Вона буде більше рости у ширину, ніж у висоту. В неї таке своєрідне хвоя, така довгенька, такі ниточки. Схожі, точніше, на ниточки, тому що є ще віпкорд, ота вона нитками дійсно. Ну, ось, бачите, на одній території і така кількість хвойних. Ось, бачите, йду вам показати, звідки я цю ідею взяла. Ось по черзі Висаджені туї смарагд і ялівці Blue Arrow. Але бачите, коли їх не формувати, вони дуже такі рідкі і гілки, ну, не мають такого набитого і форми. І коли особливо сніг, то він ці гілки трішки <laughs> розхиляє, нахиляє, і тому мені не подобається. Тому саме цей ялівець, на мою думку, потрібно постійно формувати і в один стовбур вести, так як і туї. Ну, ось ця вхідна територія має найбільшу, мабуть, <laughs> кількість хвойних. І крім того, вони тут теж за зростом найбільші. Тому я найчастіше тут і показую, в принципі, мені подобається вже, як вони виглядають. І давайте по черзі. Отже, сосна гірська Пуміліо. В неї зріст не такий інтенсивний, як мугус. У мене є теж мугус, але поміліо вона така більш ніби кучерявіша і має хвою трохи таку, яка відрізняється від тієї іншої гірської. Але теж вона є не швидко зростаюча. Вона має в габариті колись досягнути до 1,5 метра, до 2 метрів, але то роки-роки. А поки що я її не формую нічого, ось так вона зростає вже другий рік. Посаджена була вдвічі меншою, трішки все-таки підросла. І тепер по черзі, зараз я зайду, до мене котик сидить, бачите? Чекає сусідський, коли винесуть їсти своїм котикам. <laughs> Машина їде. І так, кипарисовик Булевард. Він такий м'який, він такий приємний. Його чистити, кажуть, потім дуже потрібно багато. Поки що у мене він теж третій рік, бачите, чистенький, поки що хороший. Але погляньте, яка цікава ця хвоя, срібна, з зеленою, закручена. Він мені дуже подобається. Не знаю, якщо потім буде підсихати, ото буде так негарно, будемо формувати щось з нього. У нього така щільна крона, можна щось, якийсь гарний топіарчик зробити. Теж ось так він виріс за 3 роки. Це я хочу сказати, що якраз 4 роки сад формується, але перший рік я хвойних не садила взагалі. Тому найстаршим хвойним 3 роки. Ось такий вже він гарненький, бачите. І так, ялиночки, коніки.
От була сама меншенька і так і сама меншенька залишилася. Але в основному вони, до речі, ростуть цілий сезон. Весь час дають нові, нові маленькі прирости. І хоч вони маленькі, але ось ця інтенсивність росту у них теж непогана. Заявлено до 2 метрів, але ні-ні, вона буде більша. Це точно. Але теж не потрібно стригти. Ось такий конус у вас зростає. І в неї молоді прирости навесні такі яскраво, яскраво зелені, гарні. Гарні рослинки. Ця, бачу, почала формувати себе в декілька стовбурів, але тут не проблема. Вона тут не буде вже розвалюватися, розкидатися, вона цупка і тримається купки. І так, в мене тут купресоципарес Лейленда. Два їх тут є, з іншого боку ще один. Цей почав щось кривляти <laughs> сам себе. Але це дуже швидко зростаючі рослини, просто дуже швидко. Щодо їхньої морозостійкості, вона мінус 20. Ну, але у нас поодиночні були більші того року, вони були менші, але вижили. Ну, можливо, не знаю. Що тут дуже холодно, дуже вітри. І поряд, оце в мене єдина така посадка, яка чомусь вийшла необдумана, це кипарисовик Елвуді. Теж він мені дуже подобається. Ось такий цікавий. Формує теж себе дуже гарно, але з часом його теж варто <clears throat> трішки ну, не пускати в дві крони 100%. Ось уже бачу, друга йде гілка, вона буде просто тут на якійсь такій висоті навесні застрижена. І все. Далі піде один стовбур. Отак він такий компактний, з'єднаний, якось доверху, весь вертикалю йде. <clears throat> Через те я так і посадила цей купресоципарис. Думала, що цей буде витягуватися собі свічечкою, а той буде пишний, але все одно місця замало. Ось теж. Це все з П9. Це все з П9 висаджено. <clears throat> Ну, ґрунтопокривні ялівці. Теж їх є багато, але я вам скажу чесно, що я <laughs> з сортами ялівців ґрунтопокривних щось трошки я вже не пам'ятаю. Що це в нас таке? Воно жовтий, бачите, маєте такий відтінок. Він невисокий. Хто знає, може, підкаже мені назву. Десь я призабула. <laughs> Хоча, якщо в моїх відео десь там поритися, то можна знайти і відтворити, що це таке.
Але теж вже гарно за йому 2 роки. За 2 роки він гарно наріс. Також був з П9. Ось цей тамарискофолія ялівець був більшенький, і я його того року саджала. Ну, він такий був з С2, непоганий вже. І теж він зараз набирає, камера не придає, але такий рожевий якийсь сизуватий колір, хоч він яскраво зелений сам. Ось така вже, бачите, подушка, тут йому місця багато, вдосталь, тому саме тут і посадила його. Ну, мій улюбленець, кипарисовик Blue Pelts, теж має гарний темп зросту, теж йому 3 роки. І формувати вже його потрібно. Я все шкодую, шкодую, дуже блакитна у нього хвоя, тому, мабуть, блю. У мене ще один екземпляр його є. Я деякі рослини повторювала по саду, тому в мене 78, але по сортах то, мабуть, буде <laughs> 60. Ось так. Знову, бачите, купресоципарис Лейленда. Такий красень-красень, просто нереальний, він десь росте на очах у мене. Ось ялівець лускатний, з якого я формую такий топіарій. Тут він, це був тут посаджений. Він тут заріс в цьому кутку страшенно. Я вирізала непотрібні гілки, укорінила їх, там ще один топіарій у мене є. А цей ось так стрижу, але поки що він ще лише формується. Ще нічого сказати про нього не можна. І так, ще один Вілтоні. Це ґрунтопокривний ялівець Вілтоні. Бачите, <laughs> ось такий цікавий він доверху так свої ці гілочки, але вони не більше, ніж 15 сантиметрів. І теж він гарно інтенсивно взяв зріст. Чому я дуже рада, тому що, ну, в мене тут така прям мрія, щоб вхідна була вся <laughs> зеленою постійно і кожен рік. І там сховалася, міскантус буде переїжджати, вже про це казала неодноразово. Ось така найблакитніша ялинка, як то кажуть, в хупсі. І вона теж так набрала багато приростів цього року. І тут її просто якось він не дає сили, все-таки забирає цю силу. Це ж трави, трави доволі багато і вологи беруть. Тому обов'язково звільнимо її з полону цього. <laughs> Але така, взагалі ялини обожнюю. А ти вже є? О, а я тільки що кликала вас їсти, хлопці, де ви були?
Ось на цій території теж тільки з самого початку і вже нас зустрічають хвойні. Ось це туя Ерікодес. В неї дуже-дуже м'яка така, як вата, хвоїночки. В неї це вересковидна туя. Своєрідна, гарна, але всередині то там, ну, жах. Потрібно постійно вирізати, вичищати ззовні. Такий, бачите, декілька вона взяла точок зросту, але я її не пускаю високою. Ось такою вона собі тут в мене буде подушкою розкидистою і зростати. Темпи, я вам хочу сказати, що в неї теж хороші. Ось, наприклад, приріст до 30 см у неї є. Цього року він лише почав якось, ви знаєте, рости. Ті роки сидів, ну, він теж уже третій сезон. Це, ви погляньте, яка краса знизу. Туєвик долотовидний варієгата. Бачите, яке в нього варієгатне? Лускочки ось ці. Я не знаю, це мій один із улюбленців. <laughs> Обожнюю. І те ще подумаю, що мені потрібно все-таки ще одного. Де посадити, я вже не знаю. Точніше знаю, у мене є плани на інші території свої. Але. А ось це теж коніка ялиночка, але Daisy White її сорт. На її прирости такі біломолочні. Ось такі гарні. Ну, коти. Прямо під руки, щоб камера трусилася. Зараз відімкнуся, піду їм, <laughs> бо хвіст тут метеляє, погодую цих клієнтів своїх і тоді продовжу вам розповідати про свої хвойні. Пішли їсти. І ще один кипарисовик. Я дуже їх полюбляю. Вони, на мою думку, не такі проблемні, наприклад, як туї. Ну, купресоципаруси, <laughs> то взагалі чудові рослини, але там зимостійкість низька. Ну, але ростуть на Хмельниччині, ростуть. Спробуємо далі. Повернемося до кипарисовика Лавсона Кулумнаріс. Він такий блакитний, блакитний, блакитний. У нього така вже приємна ось ця хвоя теж. Хвоя, хочеться її просто торкатися, гладити їх. Я його формую. Він уже теж з П9, уявіть, за 3 сезони з П9 стовбур уже капітальний. Але я його трішки підстригаю.
По боках його формую, щоб він був не таким широчезним, а був більш компактним, таким набитим, тримав собі сніг гарно і менше місця займав. От мені дуже він подобається, я теж думаю, якщо я там ще в одному місці вирішу хвойні підібрати, то я колумнаріс візьму все-таки. Мені він подобається. І так, пішли далі. Ой, цього то я не знаю, я його більше б не взяла. <laughs> Це стрікта. Ялівець стрікта, бачите, я його стригла була перед осінню. Це такий колючий, що до нього точно торкатися не хочеться. Теж перші роки він сидів, потім він як стартанув, він потужний. Він такий зелено-блакитний. Можна щось вистригати, але кажу, поки це вистрижеш, то це проблем куча. Ні, ні, більше я таких не хочу. Мені подобаються ось такі. Це ялина, ялина купресіна. Вона є така фастігіата, тобто теж колоновидна. Має таку темну-темну хвою. Щільно ці гілочки прилягають до стовбура. І вона займає зовсім-зовсім мало місця. Навіть в дорослому вигляді. Але ж хвойна рослинка, але ж зелена, <laughs> все краса, як на мене, це вже краса. Цього року лише-лише почала щось ця туйка трішки відростати. Це туя Gold Pearl. Ось такі в неї забарвлюються кінчики. Вони такі білі були, а зараз які стали більш молочні, золотисті кінчики. Вона теж така кулеподібна, хоча теж заявлено, що до 2 метрів вона може вирости спокійно. Ну, звісно, вже в такому поважному віці. Оце моя така туєчка, яка світиться. Вона цілий сезон не втрачає своєї декоративності. Це туя янтар. Ну, я не знаю, це теж, якщо з туй, то це моя фаворитка. Вона мені подобається усім. Головне, щоб вона росла і не хворіла. Туя янтар красива. Ну, зараз теж трішки більш таке, бачите, до бронзового. А так вона яскрава, така жовта. Люблю жовтий колір, тому і багато рослин маю жовтого кольору. І ось цуга канадська Джеделох. У мене ще є одна цуга канадська, але та зростає великою. А ця, ну, теж у дуже дорослому віці, до 2 метрів, але вона буде ширину мати. В неї гілочки, як лапки, так звисають і таку подушку формують.
Взагалі-то вона дуже гарно росте навіть у тіні. Оця цуга. Але тут в неї і сонечко, і їй подобається теж сонечко. І так, що, трішки там, трішки, трішки сям. Це теж посадка <clears throat> осіння. Це вже сосна фастігіата. Тільки що була <laughs> ялина така, а тепер сосна. Тому що, ну, все-таки 20 соток — це не 100 соток. Дозволити я собі великих таких крупномірів не можу. Але якщо вони будуть, то вони будуть компактної форми. Ось така з блакитною хвоєю. І зразу вона ж, бачите, як зростає. Зростає такою колоною. Ну, це я дозволила вже собі цього року купити трошки вже таку <laughs> гарненьку, тому що перші роки я тільки купляла все в П9, тому що хотілося засадити більшу територію. Звісно, це кошти. І ще одна покупочка ось осіння, теж показувала розпаковку. Це око дракона сосна з такою неймовірною хвоєю, але, мабуть, притіняти її прийдеться. Я бачила, як вона обгоряє. Потім вона відходить, все добре, але поки ще маленька, то можна щось придумати буде потім, коли буде морози, сніг. А таку тканину ось цю, яка від сонця закриває, і можна буде з нею працювати. І так, ще одна туйка, ще одна подушечка. Це туя Тафет, Golden Taffet. Така вона <laughs> жовтенька. Одні кажуть, показують гарно все, інші кажуть, горить. Ну, якщо розгорнути всередині, бачите, яке там яскраве, теж своєрідна хвоя. Чимось схожа на вересковидну трішки мені, але зовсім інший габітус. Теж вона формує ось таку паляничку. Теж м'яка, приємна, ніде нічого не колить, головне, щоб вона не горіла. Хоча я її посадила все-таки у напівтіні. Ось так. Така вона. Ну, щоб показувати цю ялинку, то треба її показувати навесні обов'язково. Тому що це біалобок. Це та ялина, яка дає, ну, білокремові теж прирости. Така краса. Я от про що мріяла, а от про цю ялинку я мріяла. І того року я отримала її на день народження, чи то на Новий рік, <laughs> не пам'ятаю. Ну, приурочена вона до якоїсь події, бачите. Ну, вони поки що себе так вигинають ще. Тут треба забрати багаторічник фізостегію, вона трошки її глушить. Але то вже навесні буде діло. Тому що ялини, щоб зростали такі, знаєте, гарні, формували себе з самого низу, їм потрібен простір. Якщо буде тільки щось там притіняти, та будь-яка рослина, вона то буде витягуватися і не буде давати форму таку, як має бути. Ну що, котиків погодували. І тут біля водоймочки в мене теж є хвойні. Звісно, хвойні, які не будуть високими, щоб не закривали водойму. Бачите, ось той самий <laughs> кипарисовик Булевард, але вже його сорт карликовий Булевард Нана. Ось такий він буде невеличкий, маленький, компактний. Ну, знову ж буде формуватися якась кулька. Кажу, ця хвоя <laughs> мене підкупляє, через те я розумію, що він може бути проблематичний в дорослому віці, бо його потрібно буде чистити гарно. Але все-таки я <laughs> поки що тішуся. От біля цієї хвої просто релаксую, відпочиваю. Ви знаєте, я такий, мабуть, хвойна людина, про це кажу вже мільйони разів, що я просто обожнюю. Навіть коли в ліс приїжджаю, то я люблю хвойні ліси. Там дихається, як то кажуть, на широкі груди. І тут ще біля водоймочки у мене зростає одна ялина. Ця ялина теж подушковидна. Вона зростає у ширину, але не у висоту. Вона в ширину може досягнути до 3 метрів, уявляєте? Це ялина нідіформіс. У мене там агресор, бачите, який агресор. <laughs> І нічого, я його просто обриваю та й все. А ще колупнути там коріння, і нічого страшного не буде. То у мене, як він називається? Ой-ой-ой-ой-ой, хвощ. <laughs> Якщо саджаєте, обов'язково в обмежувач. І ось така вона. Вона теж декілька разів за сезон дає прирости манюсінькі, ну, сантиметрів 3, бачите, ось приріст. Але дає їх у ширину. У висоту, то там взагалі незначна кількість того приросту йде. Ось така вона чудова, навесні вона дуже яскрава, зелена. Зараз все набирає такого, знаєте, забарвлення захисного. Ніби хочеться показати хвойні взимку, бо більше, по суті, нема що показувати. Але насправді їх треба показувати ще й весною, коли в них прирости. Ось тоді вони, ну, дуже красиві. Ну, але дасть Бог, повернемося і весною.
Що тут у мене ще? А тут до мене така безім'яшечка. Тобто буде колись, я розумію, що не маленька сосна, така блакитна. Це мені знайома подарувала, каже, в мене місця немає, де беріть собі. Ну, тут місця є доволі багато. Якщо виросте велика, до хати скільки то метрів? Ну, 10. Значить, будемо формувати трошки. <laughs> Бо в мене є там такі ялини, які великі можуть, то я подумаю, там метрів 100 до хати більше, то можна відпустити їх у вільне плавання. А так, ось вона собі тут зростає, така блакитна, така гарна. Я так її пізно навесні мені принесли її з відкритою кореневою. Я думала, що вона важко переносить вони посадку таку вже, знаєте, пізню. Але нічого, вижило. Ну і тут у мене теж кругом у мене хвойні, кругом. Багаторічники лише доповнюють. Знову така складчаста туя. Сорту я її не знаю. І саме цікаво, що вона знизу дає схоже хвою, гілочки, от самі нижні, схожа хвоя на оцю верескоподібну. Але далі ні, вона йде складчаста. Я знаю, що це за туя на вигляд, але не можу вам сказати її сорт. Вона теж буде, як і туя смарагд, ось такою компактною, високою стрілою. Дуже гарні такі вони потім ніби гілочки чуть-чуть закручуються. Теж вона дуже довго з П9 сиділа. Мабуть, в мене там один кипарисовик є такий, який так само сидів довго. І вона. Але я так вже тут не звертала увагу, сиди собі та й висиджуйся, до чогось досидишся. Ну, ще одна моя мрія була, і це я їх отримала разом з біолобо. Це інверса. Ялина інверса, яка, бачите, вон гілочка вже стелиться по землі, тобто вона буде такою плакучої форми. Просто потрібно її вивести на певну висоту і тоді відпустити, і буде в неї гілочки. Бачите, коли центральний провідник ми виводимо доверху, по боках у неї завжди є гілочки, які опущені донизу. Тобто вона теж не широка, ну, така у міру, але красива. Взагалі, плакучої форми полюбляю все. <laughs> Ну і теж я цього року вже придбала більш-менш це великомір. Не знаю, хвилююся, бо щось бачу, що верхівку Ну, це не верхівка, але одна із верхівок. Чомусь вона ніби відсушила цю гілочку, ніби не відсушила, але щось змінила його колір. Це туя складчаста ауреа нана. Ну, це теж, якщо стуй, янтар і ось ця, це мої такі фаворити. Мені вони дуже подобаються, і я її хотіла. Вони, до речі, такі дорогі, навіть коли маленькі, бо вони зростають дуже повільному темпі. Тому за цю я теж заплатила 500 гривень. Ну, вона вже така, знаєте, вже їй років, мабуть, зо 5. Вони зростають, кажу ще раз, дуже-дуже повільно. Ось така чудова зараз стала така знову захисна, бронзова, своєрідний колір.